Зупиніть Путіна! У Львові кілька десятків активістів прийшли під чеське консульство, аби закликати сусідню країну підтримати санкції проти держави-агресора. Львів'яни нагадали чехам празьку весну 1968 року, коли їхня країна боролась проти радянських окупантів. Активісти наголосили, історія може повторитись, і якщо сьогодні не зупинити Росію, апетити Путіна можуть сягнути Європи. Нагадаємо, що Чехія разом з Угорщиною, Словаччиною і Кіпром висловилась проти нових санкцій щодо Росії, а отже блокує їх запровадження на загальноєвропейському рівні.
За вашу і нашу свободу! За вашу і нашу свободу!
Чеська Республіка, як дружня країна для України, має підтримати нас, має зробити хоч що-небудь для того, щоб покращити ситуацію.
Путін розуміє, що от він зараз може керувати Європою через таких своїх підставних, ну, через країни, які зацікавлені в його ресурсах, в його економічній підтримці. От він не бачить консолідованої позиції Європейського Союзу через Чехію, там Кіпр і ще. Тому ми повинні вплинути якось на Чехію.
Will be informed about it.
Ви, звісно, маєте право висловлювати свою думку і позицію.
Thanks very much. It's your right to express your point of view, so I will definitely send it.
Я сьогодні ж передам ваше звернення до Праги.